Привіт, з вами Євген Семененко і це канал «Плівковий щоденник», який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. А це відео про Olympus O M чотири T. І так, це нарешті мій перший огляд камери. Я одразу хочу сказати, що це стильна надійна камера в титановому корпусі, всепогодному, так ще й до неї представлено один з найкращих парків оптики для тридцятип'ятиміліметрового формату. І трішки такої вікіпедійної інформації. Olympus O M чотири T вироблялась з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по дві тисячі другий, поки її не замінили цифровими камерами з байонетом мікро чотири третіх. І ще цікаво, що це єдина камера, яка була в фільмі про Джеймса Бонда. Це, по суті, найкраща, найтехнологічніша камера плівкової системи О М. До того ж, це одна з останніх плівкових камер з ручним фокусуванням. І камеру мені для огляду надав магазин Take Your Cam, тож якщо ви шукаєте собі плівкову камеру в ідеальному стані, то я дуже вам рекомендую звернутися саме сюди. Посилання додаю. Ну і буду поступово розповідати вам про цю камеру. От перше, що кидається в очі, коли дістаєш її з коробки, це її зовнішній вигляд. Вона, по-перше, дуже красива. По-друге, береш її в руки, одразу розумієш, наскільки вона якісно зібрана і з якою увагою до деталей працювали інженери Olympus, розробляючи цю камеру. Зараз хочу сказати, що я на цю камеру відзняв п'ять плівок. Це Portra сто шістдесят, Portra чотириста, Kodak Vision п'ятсот T, Ilford Delta. Окрема дяка PhotoVision за плівку, проявку і сканування. І п'яту плівку я відзняв з ребятами з Шумить. Це наше вінницьке плівкове ком'юніті. І ми в них же цю плівку вручну проявили і відсканували. Ну і база, технічні характеристики. Особисто від себе одразу скажу, що це дуже технологічна камера, хоча на перший погляд такою не видається, адже вона в корпусі такої класичної плівкової дзеркалки. Але тим не менш, от почнемо з витримок. Ця камера має витримки від шістдесяти секунд до одної двохтисячної. Це в мануальному режимі. В режимі пріоритету діафрагми найдовша витримка може бути до двох хвилин. І от затвор в цій камері електронно керований, вона живиться від двох батарейок ел ер сорок чотири, і без батарейок або з сівшими батарейками вона буде працювати тільки з витримкою одна шістдесята. І от здавалось би, що найшвидша витримка одна двохтисячна – це не дуже швидко, але одна двохтисячна – це оптимально для плівкової камери. Ну, хіба ви хочете на ай ес о чотириста вісімсот знімати при сонечку з відкритою діафрагмою там один і чотири, один і вісім. Особисто я найшвидшу витримку використав з п'яти плівок, може, кадрах в трьох-чотирьох. Але це, ну, звісно, хто як знімає, бо всі знімають по-різному. І от витримки, коли ви знімаєте в ручному режимі, а не в пріоритеті діафрагми, як на мене, виставляються як мінімум дуже незвично, тому що диск е, зміни витримок, він впритул до байонету.
Це з одного боку прикольно, що всі налаштування в одному місці. Ви там вставили плівку, виставили собі ISO, і далі у вас витримка, діафрагма, фокус, все от під одною рукою. Я вірю, що це з часом стає дуже зручно, але ну, це таке для мене дивне, прикольне рішення. Е, і я часто, бувало, рукою промахувався, або просто от хочу зробити кадр, розумію, що я не намацую витримку, і такий, так, окей, ставлю ось таким чином. Ну, я думаю, можна звикнути. І перш ніж продовжити, попрошу вас поставити лайк, підписатись, якщо не підписані, натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде моє наступне відео. І за бажання ви можете підтримати канал за посиланнями в описі. І далі поговоримо про, як на мене, найцікавіший аспект цієї камери – це її експонометр. І от говорячи про експонометр, одразу слід сказати, що в цій камері реалізовано один з найточніших експонометрів. І Портру сто шістдесят я відзняв повністю в пріоритеті діафрагми, звісно, іноді користуючись точковим заміром, але тим не менш. Мені проявили і відсканували плівку в Photovision, прийшли до мене скани, і я дивлюсь, і все по експозиції от рівно так, як я того очікував. Це насправді дуже і дуже круто. І оце все тому, що Olympus O M чотири T пропонує от реально унікальну систему вимірювання експозиції, бо це, по суті, вісім точкових експонометрів. От ви наводите камеру, наполовину натискаєте кнопку, камера заміряє експозицію, використовуючи вісім точкових експонометрів. І інформацію з них вона усереднює для заміру, для майбутнього кадру. І натиснувши кнопку Spot, біля кнопки спуска ви переходите в режим точкового виміру. І от ще додам, що коли ви заміряєте експозицію в звичайному режимі чи точковому, біля кнопки спуска є такий важіль, в один бік це memory, в інший бік це clear. Коли ми дергаємо його в бік memory, він запам'ятовує налаштування і запам'ятовує їх не на один кадр, як звична кнопка A E Block, а допоки ви не натиснете в інший бік clear. Дуже зручно, коли вам треба зробити там п'ять, шість, десять, двадцять кадрів в одних і тих же умовах світла, і ви не хочете кожен раз окремо заміряти експозицію. Ну і навіщо її кожен раз заміряти окремо, якщо у вас умови не змінюються? Ви один раз заміряли, натиснули Memory, і це в незалежності від того, в якому ви режимі, ви в режимі мануальному чи в режимі автоматичному. Але, звісно, це, я думаю, більше для автоматичного режиму придумано. Окрім того, біля кнопки Spot є ще кнопка Highlight і Shadow для вимірювання чорної або білої частини сцени і відповідного налаштування експозиції. І це теж працює дуже класно. І от якщо ви звернете увагу на диск вибору витримки, ви побачите, що там крок експозиції в цілий стоп, там немає проміжних значень. Але Камера електронним способом може обирати проміжні витримки для більш точної експозиції, використовуючи при цьому не тільки Т Т Л, а ще й О Т Ф замір. І це дуже круто. Це, здавалось би, така дивна система виміру експозиції, але вона виявляється набагато більш гнучка і точна, ніж класичні експонометри. Ну і давайте далі. Тепер про I S O, адже плівки все-таки з різною чутливістю бувають. В цій камері ви можете виставити I S O від шести до трьох тисяч двохсот. Вона не має зчитувач ді екс-коду, це потрібно робити вручну. Подивились у вас на плівки двісті, вставили її, і от на, на цьому диску потрібно виставити I S O чотириста. І що цікаво, щоб виставити I S O, вам потрібно його ось таким чином підняти і прокрутити до потрібного значення. Іноді це потрібно зробити кілька разів, бо якщо у вас було встановлено I S O сто, а ви взяли там Ilford Delta, в якого три тисячі двісті I S O, то вам реально доведеться крутнути кілька разів, тому що поворот цього диска обмежений межами корекції експозиції. Корекція експозиції, до речі, тут в межах плюс-мінус двох стопів виставляється. І насправді це все можна сказати і про звичайний Olympus O M чотири. Що ж тоді відрізняє O M чотири T, окрім титанового всепогодного корпуса? Так от, це синхронізація зі спалахом на всіх витримках. Синхронізація конкретно зі спалахом Olympus. Це шокуюча інформація, <laughs> бо не всі сучасні цифрові камери можуть синхронізувати зі спалахом на всіх витримках. То за бажання, якщо дуже потрібно, ви можете знімати зі спалахом на витримці одна двохтисячна. І щоб ви розуміли, для більшості плівкових камер оцей X-Sync це одна шістдесята, одна дев'яноста, ну там одна сто двадцять п'ята, максимум одна двохсота. Небагато, звісно, існує ситуацій, де це може знадобитись, але тим не менш їх можна знайти, повірте. Окремо хочу відзначити ще видошукач цієї камери. Перше, він дуже світлий і чіткий, і, звісно, в ньому змінні фокусувальні екрани. То ви можете поставити фокусувальний екран з сіткою, можете поставити фокусувальний екран там з клинами Додена, наприклад, щоб вам було простіше фокусуватись. Але не про це я хочу сказати. Я хочу сказати про те, що для мене от важливо, як для людини, яка не має ідеального зору, це налаштування діоптрій. Це є далеко не в усіх плівкових камерах. А хотілося б, щоб було, бо, наприклад, в своєму Canon E O S триста я при ручному фокусуванні от не розумію, де я фокусуюсь. Там дуже нечіткий видошукач, я не можу налаштувати діоптрії під свій зір, і Це викликає в мене проблеми. Тут в мене цих проблем не було. Я одразу взяв, так хоп, налаштував собі і о, все, я все чудово бачу в видошукачі. Це клас. Окрім того, в видошукачі знизу вам показується інформація, яка у вас обрана витримка, у вас там є шкала експозиції, що теж класно, бо, наприклад, я не так давно взяв собі E O S шістсот п'ятдесят, там немає шкали експозиції, і я просто боюсь знімати в мануальному режимі, знімаю лише в пріоритеті діафрагми з точковим заміром. Бо коли я переходжу в ручний, шкали експозиції немає, і ну, я не розумію, що мені очікувати. Тут все класно. Ви дивитесь видошукач, у вас знизу шкала експозиції, обрана витримка, дуже зручно. І, звісно, у вас інформація буде відрізнятись в залежності від того, ви в мануальному режимі чи в режимі пріоритету діафрагми. В мануальному режимі у вас буде шкала експозиції і обрана витримка. В режимі пріоритету діафрагми ви будете бачити, яку камера обере витримку для кадру, який ви хочете зробити, ну, для конкретної сцени. Плюс вам видошукачі покаже, ви використовуєте звичайний замір чи точковий, чи ви використовуєте highlight чи shadow. І теж з важливого, ось ця інформаційна панель в видошукачі, вона підсвічується, тому що коли ви зайдете в темне приміщення чи просто звечоріє, ви на ній нічого не побачите. Є кнопка з правого боку від об'єктива, ви її натискаєте, вмикається підсвітка, і ви знову все бачите, які у вас витримки, яка у вас експозиція. Я розумію, що це можна було б реалізувати по-іншому, щоб воно постійно світилося, було б видно при будь-яких умовах зйомки, але це б набагато швидше садило батарейки. Тому, як на мене, рішення чудове. Мені не проблема натиснути цю кнопочку, зробити кадр. І, до речі, після того, як ви зробите кадр, ця підсвітка вимикається, поки ви не увімкнете її знову. Що теж класно і економить заряд батареї, тобто все продумано. До речі, до цієї камери за бажання можна придбати мотор, який буде перемотувати вам плівку автоматично, і вам не потрібно буде робити ось так. Не знаю, кому це може бути потрібно, але е, є така можливість. Ну як, я знаю, кому це може бути потрібно, це може бути потрібно людям, які знімають репортажі на плівку, але я думаю, таких зараз вкрай мало. І зрозуміло, що варто сказати хоча б кілька слів про оптику. І перше, що я скажу, це знову незвична для мене штука. Тут е, байонетне кріплення. І я звик, що коли байонетне кріплення, то кнопочка на тушки. Ви натискаєте кноп-, кнопку на тушки, знімаєте об'єктив, ставите інший. Тут дві кнопочки на об'єктиві.
І щоб зняти його, треба натиснути ці кнопочки на об'єктиві. І одночасно ці кнопки виконують ще й функцію перевірки діафрагми. Це прикольно. І тут насправді не треба боятись, ви випадково його не знімете, він добре сидить. Тобто не буде такого, що ви перевіряєте діафрагму і у вас випадає об'єктив. Його ж треба ще провернути і з таким невеличким зусиллям. Але, блін, це з одного боку дуже прикольно, бо поєднали дві функції в одній, а з іншого боку дуже дивно. Я, я такого не бачив ніде, окрім Olympus. Ну і, звісно, якість оптики. У мене на огляді було два об'єктиви – п'ятдесят один вісім і двадцять вісім два і вісім. І насправді, щоб нормально поговорити про ці об'єктиви, оцінити їх, це треба, ну, окреме відео на кожен з об'єктивів робити. Але тим не менш, відзнявши п'ять плівок, трошки про об'єктиви я сказати можу. Це як мінімум те, що в них дійсно чудова різкість прямо з відкритої діафрагми. Якщо ви її прикриєте, то ще краще. І дуже приємна картинка, от особливо в п'ятдесят один і вісім. Мені найбільше сподобалось, як от саме п'ятдесятка тримає контрове світло. Дуже гарно. Ну і скажу про свої особисті враження від камери. Я думаю, ви вже зрозуміли, що вона мені насправді дуже сподобалась, бо це інструмент, який банально приємно тримати в руках. Він красивий, стильний, гарно сидить в руці, не дивлячись на те, що немає оцього хвата. Мені було зручно. Класний експозимір, класна оптика. Камера і оптика дуже компактні, вони займають мало місця в рюкзаку, можна спокійно брати з собою кожен день, там, в будь-яку прогулянку, в будь-яку подорож. Це супер. Ну і, звісно, підводка діоптрій – це скарб. Ну і от підсумовуючи, скажу, що Olympus M чотири T – це чудовий, стильний, компактний інструмент, який я порадив і тим, хто хоче познайомитись з плівковою фотографією як першу камеру. Ну, звісно, за умови відповідного бюджету, бо Olympus M чотири T – це мінімум тринадцять-чотирнадцять тисяч. Звісно, ви можете взяти за майже вдвічі меншу ціну Olympus M чотири, але він буде вже не такий стильний, корпус буде чорний, не титановий і не буде синхронізації зі спалахом на усіх витримках. Але, ну, дивіться по бюджету. Крім того, радив би цю камеру і тим, хто знімає давно, хто вже шарить, хто вміє. Вона вас приємно вразить. Бо це все-таки професійна камера з професійної лінійки, і вона має в собі все, чого очікуєш від професійної камери. Ну що, на цьому все. Бажаю класних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей.